Всім привіт! Як завжди, з вами Sklyanca. Сьогодні ми будемо грати в Spore. Spore — це реально моя найулюбленіша гра. Прям максимально люблю її. У мене от моє сердечко, половинка це Spore, половинка це Майнкрафт. Там десь ще є якісь інші ігри, але ну от мої дві найулюбленіші ігри — це Spore і Майнкрафт. Тому сьогодні ми починаємо, так сказати, грати в одну з моїх половинок улюблених, це Spore. Давайте подивимося, які тут є планети. Мені оця вже подобається, бо вона виглядає як Земля, тому вже можна її вибирати. У мене були якісь проблеми, що в мене на екрані щось вилітало, коли я вибирав, але зараз вже наче нічого немає. До речі, дуже дякую за українізатор. Я посилання внизу залишу на телеграм-канал, там де все є. Ви можете також скачати, загрузити для вас, і все буде дуже зручно. Ми будемо їсти м'ясо на максимальній складності і всіх вбивати. Тому да, максимум, але я не хочу, це не красиво, щас. Я знаю, що тут можна на рандомі якось. Якось можна було, я навіть знаю, що вот, типа, тут два ока буває. Хочу от якогось прям. Ну, давайте оце, бо він червоний, але давайте ще, можливо, подивимось, можливо, ще якийсь варіант є цікавий. Добре, немає цікавого варіанту. Будемо з червоного робити челіка, як моє волосся. Давайте. Будемо називати його. Можна українською? О, можна. Ні, не можна. Чекайте, в мене була вже скляночка. Молодший. Давайте. Так, звук наче є, все є, я дивлюся, все супер. Якщо справа в мене звук, всяке таке. Якщо вперше, то я вас вітаю. Давайте будемо пробувати грати. Блін, я реально в цю гру не грав вже, мабуть, ну, років 5. Дуже, дуже кайфую. Я це вже так давно не бачив. Як метеорит зараз буде летіти, він буде зараз робити бум! І ми будемо зараз виживати на цій планеті максимально круто. Мені здається, що це трошечки заголосно. Але це ж початок, він завжди такий голосний. Можливо, ми ще трошечки зменшимо звук під час гри, не знаю. Бо я вже, ну, разів 5 намагався зменшити, збільшувати, всяке таке. Та й отак от. Так. Добре. Ми спускаємось, починається нове життя. Ми поки що є молекулою, але зараз ми всім покажемо, що буде найкраще. Давайте. Етап клітина. Ну, я якщо вам все поясню. У нас є внизу це розвиток. Ми потихеньку, коли їмо м'ясо, ми стаємо розумнішими. І це дуже круто, як на мене. Що ми стаємо розумнішими потихеньку, поки їмо. І, ну, це, в принципі, відносно дуже логічно, але ні. Тому не знаю. Давайте зараз. Бачите, внизу потихеньку от зелененька полосочка в нас іде, і у нас буде збільшитися наш мозок. А далі вже буде щось дуже цікаве, бо тому якщо ви перший раз, то я вам рекомендую дивитися до кінця. Як мінімум, ми зараз будемо, мабуть, в першому відео проходити повністю етап клітини. О, дивіться, тепер можна цих малюків хавати.
Ой-ой, нам треба валити, бо на максимальній складності, ну реально дуже складно. Ми будемо зараз максимально старатися не програвати в перший же раз, бо, якщо не помиляюсь, є навіть ачівка, якщо не програти. Та й мені самому буде навіть так, знаєте, більш кайфово, якщо я ні разу не програю з першого разу. Оці челіки, вони дуже злі, які, бачите, за нами оце плавають. Нам треба було б, ну, максимально зараз розвинутися, щоб у нас було менше, якомога менше проблем. Якщо ми їмо, то ми відновлюємо здоров'я, тому нам треба дуже багато їсти, я би сказав. Давай! Мені треба захавати. Блін, вона прям дуже близько, але і так далеко. Давайте трошки ближче зроблю, щоб вам було красивіше, мабуть. Але нафіг. А що мене тільки що? Мене тільки що щось маленьке вдарило, походу. Я можу таким от його робити, а можу отак от приближати, бачите? І, до речі, дуже круто в наближенні працює, мені подобається. У мене тут стільки було проблем з цією грою, бо цій грі вже практично 20 років, ви уявляєте? Цій грі 20 років. Вона виглядає просто офігенно, якщо чесно. Так, я надіюсь, що мені можна буде вже поставити. Бачите, в мене тепер шлюбний поклик з'явився. Це, коротше, така штука, з допомогою якої я можу розвиватися. Типу, я роблю нове покоління. Полетіли. Давайте. Оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Зараз буде скляночка молодше-молодше, так сказати. Так, давайте спробуємо. Тут ми можемо перефарбувати. Я думаю, поки що, поки що. Ой-ой-ой. Вона щось дуже погано записується. Бачили? Оце прикол, ладно. Не розумію, чому тільки. Бачите, кожен раз при переході така фігня. Ну ладно, ладно. Забудем. Ви не бачили нічого. По-перше, робимо вже таке одне око, навіть два. Я, мабуть, коли постараюся максимально це все позабирати, щоб воно не заважало, хоча, блін, не знаю, чи мене вийде, якщо чесно. Так, нам треба більше джгутиків, щоб у нас була більша швидкість. Бачите, вже швидкість 2, так, якщо забираю тільки один. Тому нам чим більша швидкість, тим краще, я думаю. Можна також зменшувати, збільшувати все. У, я можу так збоку зробити. У, типу збільшений вже скляночка пішов. Sklyanca збільшується, так сказати. Так, давайте потихеньку от так от зробимо. Ми будемо жорсткими качками. Жиробасік. Sklyanca жиробасік. Я надіюсь, що для вас буде все нормально записуватися, бо тут реально. Бачите зараз, що це за фігня? Я не уявляю просто, з чим це може бути пов'язано, типу. Мені як мінімум дуже обідно, що така фігня стається. Я, можливо, щось ще намагатися буду пофіксити, але не знаю, чи в мене щось вийде. О! Тепер цих малюків можна буде поїсти, які над нами знущалися. І цих можна зараз поїсти.
Офігеть? Ой. Ой-ой. Давайте цього довбанемо. Він все одно. Блін, він їсти не може, але я його не можу вбити. Треба було на минулому рівні, коротше. Ну в чому прикол, щоб отримати якісь нові плюшки, типу, нові здібності, типу оцих кликів, як оцих, то мені треба його вбити, щоб в мене були ці клики. Але я це, ну, ніяк не можу зараз зробити вже. А відвали! Блін, я не хочу помирати. Oh no. Oh no. Захавав. Супер, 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 біжимо. <gasps> Треба цього заїсти. Як він мене вкусив? Швидше, швидше, швидше їмо. Цікаво, в мене взагалі буде шанс ще хоча б, ну. Так, опа! Бачите, там хтось когось з'їв. Ой-ой-ой-ой-ой! Треба бігти, треба бігти, треба бігти! Не вийшло, так сказати, з першого разу зробити так, щоб у нас все було. Так, начебто з записом все нормально. Але у нас відкрився новий фрагмент. Оце, бачите, що таке прискорення, як у них. Все, супер, я його захавав. Так сказати, увійшов йому позаду. Да. Так, треба ще цього захавати. А ну іди сюди. Думаєш, такий швидкий, я теж швидкий. Іди сюди. Супер, мені здається, ну, коли ти хаваєш м'ясо, ти максимально швидко прокачуєшся. Ти червоний, я червоний, що ти мене хаваєш? О, все. Але мені треба отримати оці от штуки, типу, знаєте, не клики, а те, що у них було. Блін, я дуже сильно прокачуюся швидко, я здивований, що я так швидко можу прокачатися взагалі. О, мені треба оцей чел. Мені треба. Давай, швидше, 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 швидше його їж. Я помер. Я помер, походу. Ні. Є шанси, є шанси, є шанси. Yes! А я не підняв! Капець, капець. Не встигнув підняти цю штучку з нього, ви уявляєте? Я в афігу. О, давайте ще одного. Я не знаю, чи я зміг підняти той фрагмент. Ой, все. Ой, все, шансів нема. Валі, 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 Данечка, Данечка. Данечка, скляночка, валі, скляночка молодший, скляночка жеребасик, давай. Так, швидше, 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 швидше. Кохання, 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 кохання. Покращимось, покращуватися треба. Тому що кохання нам треба, покращуватись нам треба. Так, супер, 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 супер. Так, добре. Вії, прискорювач. А, так. Мабуть, це забираємо, це забираємо. Так, у вас все наче нормально, коли ви дивитеся. Я хочу прискорювач точно. І вії. Ви уявляєте, яка швидкість буде? Бачите, швидкість 3. Ну це дуже жорстко, як на мене. Давайте спробуємо так. І от знову ця фігня. Ну, це якийсь крінж, да? Виглядає трошки як крінж якийсь. Я зрозумів, до речі, чому так працює, але це дуже цікаво, якщо чесно. Мені треба, щоб в мене були ці.
Ой. Ось якось мене перенесло. Мені оцього чела треба захавати. Супер, супер, супер. Ні! Біжи! Біжи! Я не встигнув забрати цю штуку з нього. Я взагалі нічого не встигнув забрати. Во, мені цього треба добануть. Супер. Давай, алло! Супер. Мені треба ця штука з нього. Що, мені на все пофіг. Нормально, нормально, захавали. Можна з тобою полюбитися? Ні, не можна. Ну давай. Якщо тут управління мишкою працює, якщо ви не знали, типу, і буває, воно трошечки по-тупому буває, колись працює. Ну, не ідеально, я би так сказав. Де? О. Там ще одне покращення якесь. Давай, давай. Мені туди треба, мені от за цим треба. Мені треба якомога більше покращень. Бачите, типа, коли хтось інший буває, то також мені дається покращення, і це, як на мене, дуже прикольно зроблено. Я поняв, мене шансів нема вижити. О! Моє кохання саме до мене прийшло, нормально. Супер, супер, супер. Робимо нового скляночку робимо. У нас як якийсь спідран, якщо чесно, виглядає трошечки, мені здається. Я не знаю, дуже швидко. Я так швидко ще ніколи не грав. О, і тепер ми зробимо отак от. Зараз. Ми так от збоку ще могли бити. От оце от мене капець як бісить. Мені, походу, прийдеться просто темний екран ставити, типу, в цей момент на монтажі, не знаю. Добре. А давай, іди сюди. А що, вже не можеш мене довбануть? Супер! Ми тепер набагато жорстче стали. А ну-ка звалив. Звалив звідти. Це моя. Моя добича, зрозумів? Ні, мені треба валити. Мені треба валити. Мені треба максимально щось велике. О, нормально, Опа, оцього малюка треба добануть. О, треба швидше цього їсти. Оця штука, яка жовта у нього, вона мене електрикою може вдарити. Швидше, швидше, швидше. Хавай, хавай! Я не можу заїсти. О, все, я їм. Швидше ще поїж. Ще поїж. А що ти робиш, ти, малюк? Наді мною знущається. Максимальна складність реально складна. Я не думав, що буде аж настільки складно. Я вроді весь час грав або на легкій, або взагалі не знаю, ще на якійсь. Я зараз прокачаюсь, ти мені нічого не зробиш. Давай пока. Все, дякую, що добанув. Ой, можу цих малюків зараз добануть.
Супер. Що, офігел? Дивись, хаває мою їжу. Пока, малыш, пока. Це мої хавають. Так, треба допомогти. Треба максимально допомогти. Треба максимально допомогти. Бі-бі-бі-бі-бім. Так, нормально. А уявляєте, якщо б ми її грали б за того, що їсть травичку, так сказати, то, ну, було б мільярд разів складніше, реально. Так. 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 Мені вже пофіг, чел. Мені вже реально пофіг. Але я можу тепер за один раз їх їсти. Опа, там щось було. Там щось було. Є, у нас є тепер отрута. Ми отримали всі покращення, які можна на цьому рівні. Давайте цього маленького будемо хавати. Давай, давай, ще трошки, ще трошки, ще трошки, ще трошки, ще трошки. Як він взагалі дожив до цього моменту виживання, я не розумію. Все, супер. Це вони спавнять оцих маленьких, це маманя. Бачите, справа зверху написано. Це маманя якась. Жесть, що за вона? Нормально, зато з них дуже багато м'яса випадає. Ми зараз ще раз, мабуть, переробимо нас. Зараз вже буде не Жиробасик 3.0, мабуть, вже буде, бо я Жиробасика 2.0 забув. Так, добре. Ну, давай. Переміщаємось, все супер. А! Я занадто жорстко покращився. Що ти робиш? Ну він сам помирає. Я навіть не хотів нічого йому робити. А! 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 Ці малюки мене хавають. Все, все, треба швидше heal. Швидше навіть heal. Повели. Нарешті, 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 нарешті покращимось. Покращимось. Тільки не зрозуміло, якщо чесно, як ми покращимось, бо ми, як я розумію, ну, повинні знайти дівчинку хлопчика, але в нас немає ніяких різниць, якщо чесно, але добре. Ми просто потанцювали і з'явилась дитинка. Так і виходить. Це ж так, 100% так в реальному житті. Так, можна, до речі, навіть без ока грати. Я навіть вам міг би показати, як би це буде виглядати, але я не думаю, що ми виживемо. Ми просто перестанемо бачити. Типу, ми будемо бачити тільки отак от мінімально, будемо бачити чути, типу, мінімально. Я не розумію тільки, як ми чуємо, якщо чесно. Але окей, добре. Давайте ще отак от зробимо. Sklyanca Жиробасик 3.0. 3.0. Як крапка не ставиться? О, може так поставити. Давайте так зробимо. Через кому зробимо, ну, забудьте. Оце крінж. Оце треба якось забирати буде. Я, мабуть, один раз зроблю, щоб його було видно, а потім вже якось зроблю на монтажі, коротше, треба буде забирати. Тому поставте, будь ласка, вподобайку, бо реально стараюся для вас. Як мінімум, ну, за таку офігенну гру. О, дякую за хавку. Тупо мені ж допоміг. Дивися, ми тепер, яка ж ми імба. Ну, тупа імба.
І ці малюки також помирають зразу, як тільки підходять до нас. Це взагалі жесть. Це просто ми тепер малюки отак от бам, захавал. Бам, захавал. Все, ми вже практично пройшли. Бачите, внизу, от там от, внизу справа вже саме внизу ця полосочка, типа, я забув, як вона називається, вона вже практично повністю зелена. По факту ми вже практично пройшли. І ми отримали абсолютно всі покращення, тому, як я вважаю, ну, вподобаєчку за таке можна вліпити, реально. Напишіть коментар. Це безкоштовно, ви зможете просунути мій контент, я був би дуже радий. Мабуть, я би закінчив на тому, що ми зараз зробили б нам ноги максимально. Ну, зараз нам дадуть ноги. Що це? Unknown якийсь нам дали. Ви чудово навчилися орієнтуватися в первинному бульйоні. Все, і тепер ми можемо перейти далі. Бачите, ми, коротше, максимально плотоїдні, ми всіх хавали, ми тупо м'ясні. Да, можливо, це трошки неправильно, але не знаю, мені все сподобалось. Дивіться, як ми. Бачите, як ми жорстко прокачувалися? Ми були такими от амебами, потім стали ми жирабасиками, потім Жирабасик 3-0 був. По факту у нас 4-0 жирабасик був. Я взагалі забув, що ми ще отакі от покращення собі зробили. Так. Мабуть, о, все, бачите, нам дали алюмінієва клітина. Завершить етап клітина на максимальній рівні складності. Ой, блін, знову ця фігня. Добре. Я думаю, в наступній серії ми почнемо з того, що зробимо собі ноги, переробимо себе повністю. Станемо вже набагато краще, ніж були, станемо вже на іншому рівні прокачки нашого мозку, на всьому, коротше кажучи. Тому залишайтеся зі мною. Дякую вам за перегляд. Всім па-па.